Привіт, малята! Подивіться, сьогодні у нас є наші улюблені іграшки. У мене є ось цей м'ячик. А що є у вас? Так, є м'який бегемотик, слоник, машинка, лялька. Це твоя іграшка, вона твоя, особиста. Ніхто не може її взяти без твого дозволу. Дивіться, дітки, я хочу погратися з м'ячиком Марійки. Марійко, чи можу я взяти твій м'ячик? Якщо дівчинка скаже так, ми відповімо: дякую, Марійка, як добре, що ти дозволила. А якщо ні? Добре, Марійка, я зрозуміла, це твій м'ячик, і ти не хочеш ним ділитися зараз. Я не буду брати його без твого дозволу. Так може бути з кожною іграшкою, малята. Є іграшки ваші, особисті, вони живуть у вашому ящичку. А є іграшки спільні, загальні. Ними можуть гратися всі разом. Коли ми хочемо узяти чужу річ,
що треба сказати?
Так, треба спитати, можна взяти? Тобто, малята, запам'ятайте, якщо це ваша річ, ви можете нею гратися. Якщо ця річ чиясь, то треба питати дозволу. Спільними іграшками в ігровому куточку гратися можуть усі по черзі. Якщо дитина не хоче дозволяти гратися своєю іграшкою, вона має на це право, бо її речі – це її особисті речі. У кожної людини є свої особисті речі, не тільки іграшки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!